Вітаю, мої любі п'ятикласники! Сьогодні ми з вами навчимося ділити на десятковий дріб. До цього ми з вами вчилися ділити на натуральне число. Але подивіться, наприклад, такий приклад: 17,2 поділити на 3,7. І ми чітко бачимо, що тут відбувається ділення на десятковий дріб 3,7. Як же це зробити? Думаю, що хтось уже здогадався, що потрібно із 3,7 зробити натуральне число. Але перед цим давайте ми розглянемо деякий приклад. Наприклад, що ми знаємо? 20 поділити на 4 буде 5. Очевидний приклад. А тепер дивіться, що ми зробимо. Ми зараз з вами домножимо на 3 ділене і дільник. Тобто і 20, і 4 ми з вами зараз помножимо на 3. 20 помножити на 3 буде 60, а 4 помножити на 3 буде 12. Ділення залишаємо 60 поділити на 12. Тобто ми нічого не зробили з вами, крім того, що і ділене, і дільник домножили на 3. Давайте подумаємо, скільки буде, якщо 60 поділити на 12. Очевидно, 5. Ви скажете, а чому ми множили на 3? Ну, давайте помножимо на 2. Нам так простіше множити. 20 помножити на 2 буде 40. Поділити. 4 помножити на 2 буде 8. 40 поділити на 8 скільки буде? Також 5. А давайте спробуємо поділити ділене і дільник на якесь число. На яке? Ну, на двієчку давайте поділимо. В цьому прикладі, я звертаю увагу, ділене і дільник поділимо на 2. 20 поділити на 2 буде 10, поділити, 4 поділити на 2 – 2. Скільки буде, якщо 10 поділити на 2? 5. А тепер дивіться, що ми з вами утворили. Тут 5, і тут 5, і тут 5, і тут 5. Тобто частка не змінилася. А що ми робили з прикладом? Що ми робили з дільником і діленим? Ми його або множили, або ділили на одне і те саме число. Отже, робимо висновок. Частка не зміниться, якщо ділене і дільник помножити або поділити на одне і те саме число. Цей висновок, до речі, називається властивістю частки. Заодно зазираючи наперед, якщо ми запишемо 20 поділити на 4 через риску дробу, а ми чудово пам'ятаємо, що риска дробу означає ділення, то таким чином ми з вами можемо розглянути властивість дробу, що значення дробу не зміниться, якщо чисельник і знаменник помножити або поділити на одне й те саме число. Але про дроби буде трошечки потім. Ми зараз повертаємося до нашого приклада.
Отже, ми маємо 17,2 поділити на 3,7. Як же це зробити? Адже ми вміємо ділити тільки на натуральне число. Нам треба із 3,7 зробити натуральне число. Очевидно, 37. Де взяти 37? Очевидно, треба 3,7 помножити на 10. А отже, виходячи з властивості частки, треба на 10 помножити і 17,2. Отже, обидва ці числа ми множимо на 10. Іншими словами, переставляємо кому на один знак вправо. Маємо 170,2 поділити на 37. Ще раз подивимося, що ми зробили. Ми помножили ділене і дільник на 10. Іншими словами, ми кому перенесли на один знак вправо. І тепер ми маємо ділення на натуральне число. А ми це робити вміємо. Записуємо в стовпчик кутиком 170,2 і ділимо на 37, так як ми це робили. Підбираємо число, яке ділиться. 1 на 37 не ділиться, 17 також не ділиться, 170. Тобто всю цілу частинку будемо ділити на 37. Ну, уявляємо собі, що 37 – це приблизно 40. Скільки разів вміститься наше 40 у 170? Ну, очевидно, можемо прикинути, що це можна взяти, наприклад, по 4. 4 на 7 – 28, 8 пишу, 2 пам'ятаю, 4 на 3 – 12, та ще 2 – 14. Віднімаємо. Від нуля не віднімається, позичаємо сюди одиничку, десяток. 10 відняти 8 буде 2. Тут ми вже один забрали, 6 відняти 4 буде теж 2. 22. Далі переступаємо через кому, зносимо її в частку і зносимо сюди двічку. 222 поділити на 37. І знову прикидаємо, скільки в нас разів вміститься приблизно 40 у 222. Якщо ми по 4 брали, в нас вийшло 148, то, очевидно, можна сміливо взяти, можливо, навіть по 6. 6 на 7 – 42, 2 пишу, 4 пам'ятаю, 3 на 6 – 18 і 4, ой, дивіться, як гарно, більше не треба навіть нуликів дописувати. Все, 222 мінус 222, получаємо 0. Тобто ми маємо 4,6. Отже, давайте підсумуємо. Щоб поділити на десятковий дріб, потрібно перенести кому і в дільнику, і в діленому на скільки знаків, скільки знаків стоїть після коми у дільнику.
І виконати ділення на натуральне число. Давайте трішки попрактикуємося, виконаємо номер 1601. Перший приклад виписуємо собі. 2622 поділити на 6,9. Що ми бачимо? Ми бачимо ділення на десятковий дріб 6,9. Після коми стоїть одна циферка. Значить, нам треба кому перенести вправо на один знак. Відповідно, у нас зліва стоїть число 2622, ділене наше, в якого взагалі немає коми і немає числа після коми. Отже, нам треба, якби кома стоїть тут в кінці, після останньої двієчки, нам треба просто дописати сюди що? Нулик. Тобто, іншими словами, ми ці два числа маємо помножити на 10 зараз. Робимо 2, 6, 2, 2, і ми дописуємо сюди нулик, бо якби ми кому переносимо на один знак вправо, тобто дописали 1 нуль, поділити, і тут ми взагалі записуємо це число тепер уже без коми на 69. І виконуємо це ділення кутиком. 26 220 будемо ділити на 69. Поставте відео на паузу, поділіть самостійно і потім звіритеся. Так, 2 не ділиться, 26 не ділиться, 262 будемо ділити, 262 будемо ділити на 69. Прикидаємо, 69 – це приблизно 70. Скільки разів 70 нас війде у 262? Ми розуміємо, що у сотню 70 війде один раз. У нас дві таких сотні, тобто це вже два рази. Але пам'ятаємо, що там ще в нас залишається щось і ще 62, тобто можна сміливо брати по 3. 3 на 9 – 27. 7 пишу, 2 пам'ятаю. 3 на 6 – 18 і ще 2 – 20. Віднімаємо. 12 відняти 7 – 5. І тут ми вже одиничку забрали, 5 відняти 0 – 5. 55. Зносимо наступну двієчку. 552 ділимо на 69. Ну, дивіться, якщо ми по 3 взяли, то це було 207. Якщо ми ще 3 візьмемо, то це прикидку робимо, буде 414, а в нас 552. Тобто можна ще більше брати, так? Якщо ми візьмемо і ще один раз, да? Можна іще і ще один раз. Тобто давайте приблизно, тобто можна оцінити, хто не знає, по скільки брати, можна окремо ось тут справа собі виписати і прикидочку зробити. Давайте ми зробимо цю прикидку ось так, 69, приблизно візьмемо, ну, наприклад, по 8, да? Перевіримо, чи вміститься, чи не вміститься, чи буде забагато, чи буде замало.
<clears throat> 8 на 9 – 72. 2 пишу, 7 пам'ятаю. 6 на 8 – 48, та ще 7, це буде в нас 55. 50. О, дивіться, як гарно. 55, подивіться. Це ж треба, я навіть не чекала, що так буде. Якщо ми візьмемо по 8, то в нас чітко буде ось це число 552. Дивіться. І вже в остачі у нас нічого немає, але в нас залишається ще один нуль. Бачимо, да? Не забуваємо про цей нуль, який треба перенести в частку. Подивіться, ось як ми виконали зараз з вами ділення. Дивіться, ділення було на десятковий дріб. Але подивіться, що відбулося. Відбулося ділення натуральних чисел, і навіть жодної коми тут немає. Тобто ми утворили тут натуральне число 380. Ось так навіть буває. Так, рухаємося далі. Далі давайте розглянемо номер 2. 304,5 поділити на 0,5. Ну, відразу, що ми робимо? Бачимо, у нас 0,5. Після коми один знак. Тобто треба домножити на 10, да? Або кому перенести вправо на один знак. І тут, і тут. Переносимо кому на один знак. Буде 304, і тут уже просто п'ятірочка, тобто ця кома перестрибнула ось сюди в кінець числа. Поділити, було тут 0,5, ми переносимо цю кому, 0 попереду числа, зрозуміло ж, ми писати не будемо, це буде просто число 5. І ми з вами теж розуміємо, дивіться, в нас уже все в натуральних числах. Да? Число 3045 чудово ділиться на 5, згадуємо властивості, що закінчується число на п'ятірочку, значить воно буде ділитися націло на 5, отже, в нас знову вийде якесь натуральне число. Давайте будемо ділити. 3045 поділити на 5. Я пропоную вам, як завжди, ділити самостійно, ставити відео на паузу, а потім подивитися, як це відбулося. І так, 3 на 5 не ділиться, 30 ділимо на 5, буде по 6, це вже 30. Зносимо 4, воно не ділиться на 5, в частку ставимо 0 і зносимо п'ятірочку. 45 поділити на 5 буде по 9. Ось дивіться, як все просто. Вийшло у нас 609. Ось і все. Рухаємося далі. Рухаємося далі і розглядаємо третій приклад. 16,45 поділити на 4,7. Знову бачимо після коми всього лише один знак. Тому кому переносимо вправо на один знак. 1, 6, 4, кома і 5 десятих поділити на 47. Ділимо. Все виконуємо кутиком. 164,5 будемо ділити на 47.
1 на 47 не ділиться, 16 не ділиться, 164 ділиться на 47. Тобто всю цілу частинку забираємо. Прикидуємо, 47 – це приблизно 50. Скільки разів вміститься 50 у 164? У сотню війде двічі і в 64 ще раз, тобто 3. Сміливо будемо брати по 3. 3 на 7 – 21, 1 пишу, 2 пам'ятаю. 3 на 4 – 12 і ще 2 – 14. Віднімаємо. 4 мінус 1 – 3, 6 відняти 4 – 2. Переступаємо через кому, зносимо її в частку. Зносимо п'ятірочку. 235 поділити на 47. Дивіться, 235. Якщо ми брали по 3, то в нас було 141. Але якщо ми візьмемо вдвічі більше, да, то це буде 282, буде забагато. Тобто по 6 буде забагато, отже, можна спробувати по 5. 5 на 7 – 35, 5 пишу, 3 пам'ятаю, 5 на 4 – 20 та ще 3 – 23. Боже, які гарні в нас числа, подивіться, навіть не приходиться нам дописувати ніяких нуликів. 3,5. Є. І ще один приклад розглядаємо, четвертий приклад. 6 поділити на 3,75. Що ми бачимо? Ми ділимо тут на число 3,75, після коми два знаки. Отже, ми маємо кому перенести на два знаки, тобто помножити обидва числа на 100. Множимо 6 на 100, дописуємо 2 нулика, це буде 600. Поділити, а тут кому переносимо на два знаки, 375, дорівнює. І знову виконуємо це ділення. 600 ділимо на 375. Так, число достатньо велике. Так, 600 поділити на 375. Ну, якби це було просто 300, то ми б взяли по 2. А так, по 2, очевидно, буде забагато, отже, беремо по одному. 375. Віднімаємо. Дуже уважно віднімаємо, бо тут нулики в нас, так, перепозичаємо. Сюди, сюди ось позичили. 10 відняти 5, це буде 5. Тут було 10, ми забрали одиничку, вже стало 9, відняти 7, 2. І тут пам'ятаємо, що ми забирали одиницю, 5 відняти 3 буде 2. 225. Але число закінчилося, ми бачимо, так? Нам зносити більше нічого. Число закінчилося, не забуваємо, що ми тут поставимо кому, оскільки ціле число в нас закінчилося. І тепер починаємо підписувати сюди нулики. 2250 поділити на 375. По скільки ж треба взяти? По скільки треба взяти? Знову робимо прикидку. Дивіться, у нас 375, це майже 400.
Ми маємо тут 2000. У 1400 війде два рази і ще трошки залишиться. У нас 2000, тобто це як мінімум 4 рази. Та ще в нас є 250, тобто по 5 точно ми візьмемо, да? Можливо, навіть ще щось залишиться. Ну, давайте зробимо прикидочку. 375 помножимо на 5. Або давайте відразу помножимо на 6 і подивимося, чи не буде нам забагато. 6 на 5 – 30, 0 пишу, 3 пам'ятаю, 6 на 7 – 42, та ще 3 – 45, 4, 5 пишу, 4 пам'ятаю, 3 на 6 – 18, і ще 4 – 22. Боже, дивіться, як гарно. Якраз те саме число, яке нам треба. Як добре, що ми помножили на 6, а не на 5. Отже, якщо взяти по 6, то буде якраз ось це число 2250. Остача залишається 0. Отже, 1,6. Тепер давайте ми з вами розглянемо деякі окремі випадки ділення. Ми з вами, пам'ятаєте, коли множили на 10, 100 тисяч і ділили на 10, 100 тисяч, ми це розглядали. Тобто, давайте пригадаємо, якщо треба помножити на 10, або на 100, або на 1000, що треба зробити з числом? Нехай, наприклад, буде число у нас 2,365, так? І його треба помножити на 10. Ми пам'ятаємо, що ми кому переносили на один знак вправо, тобто це буде 23,65. Якщо потрібно помножити на 100, то ми кому переносимо вправо на два знаки. Це якщо множити. Якщо треба поділити на 10, 100 тисяч, то ми навпаки кому переносили вліво. Тобто, якби нам, наприклад, 236,5 потрібно було поділити на 100, наприклад. Так? Що ми робимо? Ми кому переносимо вліво на скільки знаків, скільки нулів має розрядна одиниця. Тобто вліво на два знаки. 2,365. Ну, ось таке. А що ж робити, якщо нам потрібно поділити на 0,1, 1 соту або 1 тисячу? Ну, поділити і помножити заодно. Ось давайте будемо так розглядати. Поділити і помножити. Ось не тільки поділити, да? Ось я то пишу тут помножити, от, або поділити. Ось так, на 0,1, 1 соту, 1 тисячу. І от ми собі запам'ятовуємо, що якщо в нас є 0,1, то тут множення і ділення відбувається навпаки до того, як ми множили або ділили на 10. Тобто, щоб помножити число на 0,1, це все одно, що поділити на 10. Ось це собі запишіть і візьміть у рамочку. Помножити на 0,1 – це все одно, що поділити на 10. Тобто, якщо нам, наприклад, 34,5 треба помножити на 0,1, ми собі зразу кажемо, ага, 0,1, так? Якщо помножити на 0,1, це все одно, що поділити на 10. А щоб поділити на 10, треба кому перенести вліво на один знак. Буде 3,45. Кому важко запам'ятовуються всі властивості, то ніхто не виключає того моменту, що ми 34,5 можемо ж зробити і в стовпчик множення, помножити на 0,1. Будь ласка, візьміть, помножте. Число не змінилося, але пам'ятаємо, як ми виконуємо множення. Ми порахували знаки після коми, їх 2, і відділили справа. Ось вам 3,45. Можливо, так комусь буде легше, щоб не згадувати ось ці властивості. Отже, щоб помножити на 0,1, це все одно, що поділити на 10. Ну, очевидно, що помножити на 0,1, це все одно, що поділити на 100. На 0,1 це все одно, що поділити на 1000. Якщо треба ділити, щоб поділити на 0,1, то це все одно, що помножити на 10. Дивіться, тобто запам'ятовуємо навпаки, так як ми робили це з десяточкою. Поділити на 0,1 – це все одно, що помножити на 10. Наприклад, 6,45 треба поділити на 0,1. О, ми згадуємо, поділити на 0,1 – це все одно, що помножити на 10. А щоб помножити на 10, треба кому перенести вправо на один знак. Отже, буде 64,5. Ну і зрозуміло, щоб поділити на 1 соту, це все одно, що помножити на 100. Поділити на 1 тисячну – це все одно, що помножити на 1000. І давайте трошечки прикладів. Номер 1599 з підручника. Розглянемо деякі з цих прикладів. Почнемо з першого. 19,2 поділити на 0,1. І знову пам'ятаємо, поділити на 0,1 – це все одно, що помножити на 10. Тобто ми це навіть можемо собі переписати. 19,2 помножити на 10. А як помножити на 10, ми пам'ятаємо, кому перенести на один знак вправо. Буде 192. Все. Далі. Давайте розглянемо четвертий приклад. 9,7 поділити на 0,1. Знову ж таки, поділити на 0,1 – це все одно, що помножити на 100. Значить, 9,7 треба помножити на 100. Кому перенести вправо на два знаки. 9, 7 – це один знак, та ще дописали сюди нулик. Ось ми перенесли кому на два знаки. 970. Ну і давайте ще якийсь візьмемо приклад із тисячними. Наприклад, Восьмий. 5,7 поділити на 0,1. Знову ж таки, ми пам'ятаємо, до речі, оцього можна не писати, да, проміжного, тобто давайте тут спробуємо зараз не прописувати. Поділити на 1 тисячну – це все одно, що помножити на тисячу. Тобто кому переносимо вправо на 3 знаки. Вправо на 3 знаки. У нас один знак є, значить ще треба дописати 2 нулі. 5, 7 і 2 нулики. Ось і все. Отже, давайте ми з вами підсумовуємо все, що ми сьогодні вивчили. Перше, як виконати ділення на десятковий дріб. Наприклад, 15,645 треба поділити на 3,12. Я придумала це з голови, я не знаю, напевно, чи взагалі поділиться чи числа, да? Просто придумала з голови. Нам це потрібно для того, щоб просто проговорити правило. Отже, щоб поділити на десятковий дріб, треба спочатку перетворити ділене і дільник таким чином, перенести кому вправо на стільки знаків, скільки знаків після коми є у дільнику, в даному випадку на 2. Робимо це і в діленому, і в дільнику переносимо кому в даному випадку на 2 знаки. Отже, це перше. Перенести кому на скільки знаків вправо, скільки цих знаків у дільнику після коми. І далі просто виконати ділення на натуральне число. Далі ми з вами говорили про ділення на 0,01, наприклад. Да? Щоб поділити на 0,1, 1 соту, 1 тисячну і так далі, це все одно, що помножити на 100, на 10, на 1000 і так далі. Тобто ось це ми з вами маємо пам'ятати. Ну, натомість, якщо треба помножити на 0,1, на 0,1, то це все одно, що поділити на 100, на 10, на 1000. Ось ці два правила, які ми з вами сьогодні розглянули, і дадуть нам іще можливість більше виконувати прикладів із діленням. Успіхів!